Не зробили шумоізоляцію, гіркий досвід. Моя сусідка чує, як я роблю собі каву, а я засинаю під працюючу за стіною пральну машину, розповідає блогер Тата Тимофєєва. Спочатку це навіть здавалося чарівним, але через місяць дуже набридло. Набагато гірше, якщо у ванні ви чуєте, як кашляє сусід, а заварюючи чай на кухні, відволікаєтеся на злив сусідського унітазу. Рішення – не піддавайтеся на вмовляння ремонтників, так, вони хочуть заощадити час, але вам з цим жити. Зайві міліметри і гроші, якими вас лякають будівельники, зовсім незначні. Не економте на цьому, зробили невдалу перепланування, гіркий досвід. Ми збільшили площу кухні за рахунок половини роздільного санвузла, і тепер на кухню просочується запах радянських цигарок, які сусід курить в туалеті. Розмови з дідусем не допомагають, ділиться головний редактор TopTen Поліна Новікова. Ще ми знищили всі коридори, в результаті вітальня вийшла занадто просторою, здавалося б, плюс, але ні, при непродуманому зонуванні це не затишно. Рішення, навіть якщо ви точно знаєте, яке перепланування хочете, довірте розробку проекту професіоналам, дизайнери врахують масу нюансів і запропонують рішення, про які ви просто не підозрюєте. Про витрати ви скоро забудете, а нервова система буде вдячна вам все життя. Вибрали поганих ремонтників, гіркий досвід. Фотограф Тетяна Берестова хотіла зробити недорогий ремонт в панельній двійці і вкластися в невеликий бюджет. Дівчина не економила на обробці, але якісні і дорогі матеріали зіпсувала дешева бригада. Плитка погано обрізана і неакуратно стикується в кутку ванної. Журиться Тетяна. Стик між підлоговими покриттями теж зробили невдало. Поріжок з кріпильною рейкою постійно скрипить, коли на нього наступають. Рішення – довіртеся дизайнеру, який працює з перевіреними бригадами, або вибирайте тих, хто дає фінансову гарантію на зіпсовані матеріали у вигляді договору. Не зберегли документи – гіркий досвід. Найбільша помилка в ремонті – не збирати чеки, договори та інші документи, впевнена графічний дизайнер Антоніна Веселова, яка робила ремонт рік тому на товари і матеріали діє гарантія виробника. І якщо вироби, наприклад, неправильно зберігалися на складі, то ви отримаєте неякісні речі. У разі Антоніни дерев'яний кухонний гарнітур дав неприпустиму усадку і продовжував всихати в процесі експлуатації. Але вирішивши врегулювати цей конфлікт в юридичному порядку, дизайнер не знайшла жодного документа і залишилася ні з чим. Рішення: передбачте в дизайн-проекті стелаж з висувними ящиками для документів, поки він порожній. Додайте туди всі чеки, Гарантійні талони та рахунки фактури. Не виконуйте роботи без договору підряду, зберігайте їх усі. Не продумали освітлення, гіркий досвід. Потрібно обов'язково скласти план розстановки меблів, перш ніж братися за світло. Інакше світильники будуть висіти посередині кімнати, а не над столом, як рекомендують дизайнери. Власниця трикімнатної квартири Анна Петуніна хотіла повісити бра в спальні і у ванній, але ми не розрахували висоту підключення, і всі бра вийшли вище, ніж треба. Згадує вона рішення: плануйте будинок в деталях аж до того, де буде стояти торшер, і зробіть це до того, як починати ремонт. Не приєднали балкон – гіркий досвід. Про це журиться Олексій Полікарпов, власник студії на Таганці. З часом я зрозумів, що окремий балкон мені не потрібен, він використовується як склад для речей, якими я не користуюся, а ось зробити там окремий кабінет і візуально збільшити площу кухні не завадило б, ділиться Олексій. Звичайно, приєднати балкон можна і зараз, але під час ремонту це було зробити простіше. Рішення: продумайте функціонал кожного закутка до ремонту, навіщо вам потрібен балкон, що ви будете на ньому робити, для чого вам ця ніша в спальні, чи не краще перетворити її в гардеробну. Про витрати на ці зони ви скоро забудете, а нервова система буде вдячна вам все життя. Поклеїли шпалери в кімнатах. Гіркий досвід. Дизайнер Ділара Нізамутдінова прекрасно розбирається в матеріалах для ляльок та іграшок, які майструє на продаж, але з оздоблювальними матеріалами їй не пощастило. Через деякий час ми зрозуміли, шпалери непрактичні, швидко брудняться і в деяких місцях вже відклеюються. Рішення: не довіряйте продавцям, читайте відгуки незалежних покупців на всі матеріали, включаючи клей для шпалер, мало вікон. Гіркий досвід. Наші герої зробили ремонт на дачному горищі, обладнавши його під мансарду. Але помилково розташували в цьому приміщенні дитячу спальню. З сонячним днем грати, малювати і читати в цій кімнаті дійсно весело, але в похмурий день світла з одного мансардного вікна не вистачає. Рішення: вселіть в мансарді підлітка, який любить спати до полудня, або перенесіть в неї гостьову або батьківську спальню. Продумайте функціонал мансарди на етапі будівництва будинку. Не розрахували висоту шаф на кухні – гіркий досвід. Шафи на кухні можна було зробити до стелі. Журиться Антоніна Веселова. Не розумію, чому ми не подумали про це відразу. Вільний простір зараз ніяк не використовується і тільки збирає пил, а інша наша героїня, Анна Добровольська, навпаки, не використовує верхні яруси через невисокий зріст. Коли ми жили на орендованій квартирі, я постійно відчувала дискомфорт через високо повішених верхніх ящиків кухні. Мій зріст 160 см. До середніх і верхніх полиць я просто не діставала, Рішення. Плануючи власну кухню, я намагалася врахувати все до дрібниць, прораховувала кожен ящик, його призначення і розташування, згадує Аня. Насверлили зайвих дірок, гіркий досвід. Я люблю постери і використовую їх майже у всіх приміщеннях, розповідає Анна Добровольська, яка оформила квартиру з урахуванням скандинавських трендів, але я поспішила виконати для них отвори в стіні. Рішення. Зараз не обов'язково вішати картини на цвяхи. Існують спеціальні стікери, які будуть надійно тримати постери, не псуючи поверхню стіни, налагоджували з розетками. Гіркий досвід. Поруч з диваном у мене завжди підключено відразу кілька гаджетів і зволожувач повітря, говорить Олексій Полікарпов. Тому, коли потрібно зарядити ноутбук, доводиться щось вимикати з мережі. Зараз я б передбачив більше розеток. Ми вибрали білі вимикачі і розетки, нарікає тата Тимофєєва. А стіни в спальні темно-зеленого кольору. Якби я знала заздалегідь, як це буде в результаті виглядати, замовила б інші і розташувала б розетки ближче до підлоги. Зараз шнури від світильників і зарядних пристроїв висять і дратують. Рішення: не забувайте, що до кожного гаджету веде провід, який буде встромлений в розетку. Плануйте, як це буде виглядати, попросіть дизайнера замінити вимикачі на розумні системи світла. Вибрали непрактичну обробку для підлоги, гіркий досвід. Ми купили підлоги українського виробника «Фінікс», зачаровані великою знижкою, розповідає тата Тимофєєва. Покриття виявилося дуже посередньої якості. Сколи і тріщини з'явилися вже в перші місяці. А в будинку Діларині Замутінової будівельники поклали в кухні вітальні красивий керамограніт під мармур. Дівчина швидко пошкодувала про це. Матеріал пористий і збирає бруд і пил. Відмити підлогу тепер складно, і на це йде багато часу, навіть при регулярному прибиранні, зізнається вона, інша наша героїня. Юля Суханова шкодує, що вибрала ламінат. Я, звичайно, вже звикла по ньому ходити, але коли опиняюся там, де на підлозі покладена паркетна дошка або масив, відразу уявляю, як же добре було б жити в будинку з такою підлогою. Рішення: не довіряйте вибір підлогового покриття будівельникам і не відкладайте його на останній момент. Ви повинні помацати покриття, провести по ньому нігтем, постукати каблуком, іграшковою машинкою і навіть цвяхом, якщо в будинку є маленькі бандити. Ви повинні помацати покриття, провести по ньому нігтем, постукати каблуком, іграшковою машинкою і навіть цвяхом, якщо в будинку є маленькі бандити. Забули про кота, гіркий досвід, інтер'єр санвузла. Зовсім не те, що очікують побачити ваші гості, які зібралися за столом у вітальні. Також не факт, що відкриті двері буде радувати домочадців. Тому, якщо у вашому будинку живе кішка, якій постійно потрібен доступ до лотка, Передбачте цей момент заздалегідь. Рішення: замовте двері зі спеціальним лазом для котів, такі є у деяких західних виробників. Але якщо покупка неможлива, замовте виготовлення дверей в столярній майстерні. І про собаку. Гіркий досвід. Постелили у вітальні білий ковролін, а вихованця з брудними лапами ведете через всю квартиру у ванну. Так робить Ділара Нізамутдінова, якій доводиться нести собаку на другий поверх таунхауса. Набагато практичніше було б передбачити санвузол з додатковою ванною на першому поверсі. Рішення: враховуйте потреби всіх членів сім'ї при плануванні, навіть чотирилапих. Зробили занадто маленьку гардеробну, гіркий досвід. Мінімалістичний скандинавський інтер'єр не обходиться без місткої вбиральні комори. При проєктуванні мені здавалося, що 3 квадратних метрів буде достатньо, але до одягу, взуття, сумок, валізах додався сезонний спортінвентар, відпарювач, пилосос, самокат, кошик для пікніка та аксесуари для квітництва. Тому зараз я б трохи розширила цю маленьку, але дуже корисну кімнату. Ділиться Анна Добровольська. Олексій Полікарпов зізнається, що не продумав наповнення вбиральні. Велика частина речей вбиральні висить на вішалках, що не завжди зручно. Планую в майбутньому кілька секцій замінити на ящики для зберігання. Рішення: складіть список з усього, що плануєте зберігати в коморі. Упорядковуйте всі типи зберігання за категоріями в електронній таблиці, як радить ця стаття, і перевіряйте таблицю, працюючи над кожною з секцій гардеробної. Не перевірили герметичність вікон. Гіркий досвід. Перед чистовою обробкою дуже важливо перевірити вікна на герметичність, нагадує Антоніна Веселова. Тому що після того, як ремонт буде закінчений, усунути тепловтрату без слідів буде майже неможливо. Про те, як сильно дме з-під підвіконь, ми дізналися, на жаль, вже після чистової обробки. Рішення: відразу після установки вікон проведіть їх інспекцію.